Літо добігло кінця. Разом із теплими днями та яскравим сонцем залишилася і засмага, яку встигли отримати багато людей. Проте сонячні промені не завжди приносять лише користь. Вони можуть стати небезпечними для нашої шкіри та навіть стати причиною розвитку раку.
Всі ми знаємо, що під впливом ультрафіолету в шкірі виробляється вітамін Д. Так? Але насправді ультрафіолет може бути дуже небезпечним. Тривале незахищене перебування на сонечку призводить до того, що ультрафіолет пошкоджує Д Н К клітин шкіри. Від цього відбувається неконтрольований поділ клітин і формуються злоякісні новоутворення. Тому, на жаль, саме після літа, після тривалого, тривалої дії ультрафіолету, і не всі ми захищаємось від нього в достатній кількості і правильно, збільшується ризик утворення новоутворень шкіри.
Після літнього періоду особливу увагу варто приділяти своєму здоров'ю. Лікарі радять уважно оглядати шкіру та стежити за станом родимок, які можуть зазнати змін під впливом сонячного випромінювання. Захворювання на ранніх стадіях часто не мають явних симптомів. Саме тому самообстеження та регулярні профілактичні огляди є надзвичайно важливими.
Останнім часом, останні чотири роки я дуже щільно займаюся онкодерматологією. Мені це дуже подобається, і я дуже щаслива, що з кожним роком люди все більше звертають увагу на свої невуси, на родинки. Дуже багато людей звертається на огляд. Окрема подяка сімейним лікарям, коли вони просто оглядають або слухають легені у пацієнта і бачать якусь темну, велику, негарну родинку на тілі, вони відправляють на дообстеження. Як правило, все те, що велике, чорне і страшне, воно є безпечним. Але коли до мене звертаються пацієнти і кажуть, що я хочу обстежити, от конкретно ось тут і все, я завжди роздягаю, роздягаю до білизни і оглядаю пацієнта повністю, тому що, як правило, приносять одну, а ми знаходимо десь щось маленьке, непомітне, але доволі агресивне. Тому, ем, на жаль, зараз майже кожного дня ми знаходимо атипові невуси, ми знаходимо е, меланоми шкіри, це такий доволі злоякісний рак шкіри, плоскоклітинні раки, ну і базально-клітинні раки шкіри – це один із найменш агресивних, але, напевно, найбільш поширених.
Медики наголошують, після кожного літнього сезону варто відвідувати дерматолога з профілактичною метою не рідше одного разу на рік, аби своєчасно виявити можливі небезпечні новоутворення. У групі ризику люди зі світлою шкірою, ті, хто має велику кількість родимок або отримував сонячні опіки, а також ті, у кого в родині були випадки раку шкіри.
Насправді процедура не болюча, вона не інвазивна, ми не пошкоджуємо покриви шкіри. Проводиться обстеження за допомогою спеціального дерматоскопу. Це оптичний прилад, який збільшує в сотні разів Те, що ми можемо побачити оком. Ми робимо знімки за допомогою телефону, потім під'єднуємо це все до комп'ютера і, власне, дивимося вже у великому збільшенні. Ми обов'язково оцінюємо судини, ми оцінюємо пігментацію і різні типові, атипові ознаки. Один із останніх випадків – це пацієнтка, жінка, сорок п'ять років. Прийшла зі скаргами на те, що на спині з'явилася родинка, яку помітили діти, і сказали, що вона різнокольорова. До речі, ця жінка медичний працівник. Одразу при огляді ми зробили дерматоскопію, ми зробили її під імерсією, тобто коли на шкіру наноситься гліцеринова олія для того, щоб дуже добре бачити усі шари шкіри. І одразу ж поставили діагноз меланома шкіри, відправили на видалення. Пацієнтка поїхала в Київ в Національний інститут раку, де була прооперована. Їй, на жаль, підтвердили діагноз меланому, але глибина її була доволі допустима для того, щоб вона отримала гарне лікування і непоганий прогноз для життя.
Не варто забувати і про прості профілактичні методи. Уникати надмірного перебування під прямим сонцем, використовувати сонцезахисні засоби та звертати увагу на будь-які зміни на шкірі.
По-перше, від ультрафіолету треба захищатися, це важливо. Використання сонцезахисних засобів, якісних сонцезахисних засобів, тому що, на жаль, мас-маркет зараз надає дуже широкий вибір дешевих і неефективних. Тому захищатися потрібно максимально часто, потрібно за півгодини до виходу на вуличку змащувати усі відкриті ділянки тіла. Але якщо ж з, з кінцем літа ми виявили у себе на тілі якісь нові новоутворення або помітили зміну старих, вони могли змінити форму, розмір або просто стати відчутними. Вони можуть почати свербіти, боліти або просто давати про себе знати, то, звісно, такі новоутворення потрібно приносити на огляд лікарям.
Дбайливе ставлення до свого здоров'я – це шанс зберегти не лише красу, а й життя.
В хорошій